За багато-багато років з різних причин і е, система прийшла в зношення. У нас наші великі котельні не мають необхідного там коефіцієнту корисної дії при своїй роботі. І більше того, от є присутній керівник підприємства, він більш детально розкаже. Деякі з них взагалі найближчим там роки вийдуть з ладу, що, безперечно, з нашого боку вимагає значних капіталовкладень. І розуміючи, що ці капіталовкладення акумулювати в міському бюджеті майже нереально, ми почали шукати е, ті фінансові структури, які фінансують проекти в галузі енергоефективності і теплопостачання. Їх є декілька, ну, в тому числі ми почали працювати з Європейським банком реконструкції і розвитку. І результатом цієї роботи стало те, що розроблено техніко-економічне обґрунтування, розроблені заходи, під ці заходи пораховано фінансування, і Європейський банк реконструкції і розвитку, донорські організації, фонди інші європейські прийняли рішення нещодавно, ми говорили про те, що це буде пов'язане з тим, що і в Лондоні приймалося по НЕФКО, прийняли рішення про те, що вони можуть надати нам це фінансування.